Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож шляхом самопізнання та чистої відданості, а нашим провідником буде давній духовний текст Джайва-дхарма. І все, знаєте, починається з одного фундаментального питання, яке, мабуть, кожен хоч раз собі ставив: хто я насправді? Це питання – справжній компас для всіх, хто шукає істину. Стародавні тексти дають дуже чітку відповідь. Вони кажуть, що є два рівні. З одного боку, наше тимчасове тіло, яке постійно змінюється, а з іншого – вічна душа або джива. Тобто наша справжня сутність – це незмінна, вічна, духовна іскра, яка існує поза цим матеріальним світом. Отже, наш маршрут на сьогодні такий. Спочатку ми розберемося, що це за забута духовна сутність. Потім поговоримо про світло, яке вказує нам шлях. Далі заглибимось у сам метод, шлях святого імені. Подивимось, які перешкоди можуть виникнути, і нарешті побачимо кінцеву мету – чисту відданість. Що ж, давайте почнемо з першого кроку. Нам треба зрозуміти, яким є початковий, чистий стан душі і як так сталося, що вона опинилася в матеріальному світі. Джерело каже, що душа джива – це не щось тимчасове, це вічна іскра. І що найважливіше, вона за своєю природою має здатність до любовних стосунків із Всевишнім. Це, так би мовити, наша заводська настройка.
І ось тут починається драма. Коли душа забуває про свою справжню природу, вона потрапляє в пастку матеріальної ілюзії або майї. Саме це забуття і є коренем усіх страждань, бо душа починає блукати в циклі народжень і смертей, шукаючи щастя не там, де воно є.
Добре, але якщо душа загубилася в цій ілюзії, то як їй знайти шлях назад? І отут ми підходимо до абсолютно ключової фігури на цьому шляху – духовного наставника. Тексти підкреслюють, що непохитна віра в керівництво автентичного духовного вчителя або гуру є життєво необхідною. Чому? Бо саме гуру є тим провідником, який може провести нас крізь туман ілюзії, вказуючи шлях, який самотужки ми просто не побачимо. Роль гуру насправді дуже багатогранна. По-перше, він передає чисте, неспотворене знання. По-друге, він дає особисті настанови, які підходять саме нам. І по-третє, що, можливо, найважливіше, він сам є живим прикладом того, чого навчає.
Гаразд. Тепер, коли в нас є провідник, давайте перейдемо до самої суті практики. Як саме ці настанови застосовуються в реальному житті? Серед усіх можливих методів духовного розвитку джерело виділяє один як найпотужніший – це повторення святого імені. Саме ця практика вважається найефективнішим способом очистити свідомість і пробудити нашу справжню духовну природу.
І ось тут криється, мабуть, найдивовижніший момент. Йдеться не просто про звук. Основний принцип полягає в тому, що ім'я та той, кого ним називають, єдині. Це означає, що повторення святого імені – це прямий безпосередній зв'язок із Божественним.
А знаєте, в чому унікальність цієї практики? Вона задіює одночасно два ключові органи чуття. Ми слухаємо і ми промовляємо. Це дозволяє повністю занурити свідомість у духовний звук, не залишаючи, так би мовити, місця для зайвих думок.
Ну, звісно, будь-яка глибока подорож має свої виклики. Тож давайте подивимось, які поширені перешкоди можуть зустрітися на цьому шляху.
І ось ми підійшли до вирішального моменту. Важливо не просто, що ми робимо, а як ми це робимо. Якість нашого повторення має величезне значення. Щирість і зосередженість – ось ключ до подолання всіх перешкод. Без них практика може бути просто механічною.
Текст визначає кілька основних внутрішніх бар'єрів. Це і наші матеріальні прив'язаності, і слабкість серця, тобто сумніви чи нетерплячість. Це і брак віри в саму практику, і збереження суто матеріалістичного погляду на життя, і навіть неповага до інших практикуючих чи духовного вчителя. Все це може стати на заваді.
І ось, пройшовши крізь усі випробування, ми нарешті бачимо кінцеву мету, до якої веде весь цей шлях. Це стан чистої, незатьмареної духовної свідомості.
І ця мета, чиста відданість, це не якийсь штучний стан, якого треба досягти. Це, по суті, повернення до свого природнього, вродженого стану. Це пробудження тієї любові, яка завжди була всередині нас. Досягти чистої відданості означає знайти справжню свободу. Це ніби розв'язати тугий вузол у серці, який сковував нас усе життя. Усі сумніви зникають, і ланцюг карми, що прив'язує нас до цього світу, розривається. Це і є справжнє повернення додому.
І наостанок давайте залишимось із такою думкою. А що як уся ця духовна подорож – це не боротьба за щось нове, а просто прекрасний процес повернення до нашої початкової, радісної та вічної сутності? Процес згадування того, ким ми є насправді.